Щоп'ятниці до Луцька на акцію «Не мовчи. Полон вбиває» разом з дітьми приїздить із села Тарасове Оксана Бабак. Жінка розповідає, її чоловік Андрій понад два роки перебуває у полоні.
На Куп'янському напрямку був село Сеньківка. Потім вже російська сторона мені прислала просто підтвердження і, і відео. Листи кожного місяця пишемо. Не знаємо, чи отримує, чи не отримує. Знаю, що Нижній Новгород, СІЗО три, камера п'ять. Звільнили одного хлопця, він сказав, що він був з моїм чоловіком. Ми з плакатами стояли, а потім вже ми зробили собі прапори. І Захар стоїть з плакатом, старша дитина сидить в клітці, ми ставимо клітку. Ми так підтримуємо наших хлопців.
Це батька форма. Ношу на кожну акцію.
Мій тато двадцять дев'ять місяців у полоні, і я, хо, і я хочу, щоб мій тато швидше був вдома.
Я дружина полоненого, який на сьогоднішній день знаходиться тисячу триста вісімнадцять днів в полоні. Якимось чином хочемо бути дотичні до того, щоб наша Україна, наше місто, взагалі весь світ знав, що ще дуже багато військових полонених. Реагують по-всякому. Деякі просто розштовхують нас, щоб їм не обходити акцію. Деякі просто підходять, обіймають і кажуть, можна вас взяти плакат, з вами постояти поруч. Деякі просто заходять і головою повертають, проходять навіть найближчі знайомі.
Другий рік долучається до акції Жанна Кривець. Розказує, її син Валентин з початком повномасштабного вторгнення повернувся за кордону і став на захист батьківщини. Торік зв'язок з сином обірвався.
Це вже рік і вісім з половиною місяців. Шукаю, чекаю. Надіюсь, що живий.
Подружжя Півовар тримають в руках портрет тридцятитрирічного сина, який зник безвісти на Куп'янському напрямку.
тринадцятого квітня написав кілька слів, що все добре. Я запитала, що коли додому, сказав, що, мабуть, в травні, як підуть дощі. А другого травня нам вже принесли повістку про безвісті зниклого сина. І з тих пір ось чекаємо. Всіх українців має боліти, і всі повинні допомагати всім, хто тут стоїть.
Рідна сестра безвісті зниклого військовослужбовця Ляшенка Сергія. п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року в мене з ним був останній зв'язок. Він є захисник Бахмута. Вже пішов четвертий рік, як ми не маємо жодної інформації про нього. Все, що ми е, отримали від військової частини, це те, що він був важко поранений і залишився на окупованій території.
Зі слів співорганізаторки Альони Білової, акції на підтримку полонених проводяться з серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Тут збираються щоп'ятниці о шістнадцятій.
Буквально до десятка спочатку було. Ну і зараз, як ми бачимо, виросло до таких масштабів, що акції в нас збираються приблизно сотня людей. Висвітлення допомагає в тому, що е, деякі військові отримують впізнаваність і, відповідно, в полоні їм часом, не завжди, але часом деяким це допомагає, їх не так сильно муштрують. На жаль, це не працює з азовцями, якщо ми говоримо про них. Це не працює з людьми, які воювали на Курському напрямку.
Лучани підтримували учасників, сигналячи за кермом автівок. Зі слів співорганізаторки, цього разу понад півсотні учасників доєдналися до акції. Родини і надалі будуть виходити у центр Луцька, поки їхні рідні не повернуться додому. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.